Вашій увазі вже останній матч стадії однієї четвертої BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два, у якому зустрічаються команда Ф Ц Ковель Волинь і команда Респект. Ось зараз вони з'являються на футбольному полі. Еф Це буде грати в такій, можливо, дещо незвичній формі для дорослої команди саме незвичній, тому що ми їх звикли бачити трішки в інших кольорах, саме в дизайні іншому. Тому що червоний колір – це звичний колір для ковельського колективу. Вашій увазі розташування, е, поки що стартові склади і запасні команди Ф Ц. Ось саме розташування на футбольному полі. Як бачимо, у нас матч також відбувається в Мілані. А це вже стартовий склад і запасний, дуже мало запасних команди Респекта. У нас можна робити по шість замін в грі, але Респект цією функцією не скористається, адже в них лише п'ять запасних гравців. Розпочалась гра на Сан-Сіро. Команда Ф Ц першими розвели м'яч з центра поля у цьому матчі. І вже втратили його, і вже респектівці намагаються атакувати. Засильний був удар, чи то пас, незрозуміло. Е, сильно неточно і просто-напросто вже ковельчани вводять його аутом. Дмитро Дувакін, його підключили трішки розім'яти ніжки. Ох, так трішки авантюрно, можливо, але могло б бути щось корисне з цієї передачі, яку планували ковельчани. Вже Респект з м'ячем Михайло Запорожець. Відпасував на свого партнера по команді, який пробив по воротах. Голкіпер впорався з цим м'ячем. Ну що ж, ковельчани відбилися і біжать у свою контратаку. Андрій Лукашук. Ай, запутався Андрій з м'ячем і вже перехопили тепер респектівці. Файний підкат, а найголовніше результативний, адже м'яч вдалося відібрати. І файна атака. Олександр Ліщук на лівому фланзі навіс. До штрафного майданчику ніхто там з партнерів не дістав м'яч. Знову чудовий підкат, але ні, не такий же він і чудовий, тому що арбітр зафіксував порушення правил.
Михайло Запорожець! Приспав він усіх і забив гол. Це вже солідно, тому що Михайло забиває п'ятий гол за Респект. І найсолідніша позиція в нього в гонці бомбардирів, і це вже ще ближче робить його до титулу кращого бомбардира BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. Хоча і в інших командах, які вийшли в цю півфінали, це команда Боратина, команда Марадор і команда Оконськ, також мають гравців, які цілком можуть здобути цей титул. А Респект ще, ще не вийшов у півфінал. Всього-навсього зіграли півгодини ігрового часу. Так, вони забили гол, але ще не все. Ще грати і грати. Зараз знову атака Респекту. Ні, прямісінько в руки Дмитру Дувакіну, який виносить його далеченько. І прямісінько на ногу своїм гравцям Олександр Ліщук. Ні, вже файні підкати від Респекту. Відібрали м'яч і хочуть розвинути свою атаку. Коваль їм не дозволяє цього зробити. Перехопили ковельчани. Тут же й втратили, щоправда. Цікава гра, тому що два таких плюс-мінус, як бачимо, рівних суперники зійшлися на футбольному полі. Ой-ой-ой-ой-ой! Голкіпер втратив ворота, але не було кому відпасувати. А що тут? Тут десь положення поза грою побачили. А чому на такій паузі? Андрія Лукашука було положення поза грою. Ну, а чому ж одразу не свистіти? Незрозуміло. Незрозуміло. Закінчився перший тайм. Респект перемагає. Рахунок один нуль. Ви поки що не перемикайтесь. Зараз ми бачимо статистику першої половини. Ви тим часом тисніть лайки, дзвіночки, робіть репости, коментуйте і залишайтесь з нами. Вашій увазі другий тайм матчу еф це Ковель Волинь проти команди Респект. Це стадія однієї четвертої BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. І після першого тайму перемагає команда Респект. Як ми бачили статистику, то не тільки за голами переважає Респект еф це.
Дуже багато було таких результативних дій, які вплинули на статистику. Багато ударів було у Респекта. Але поки що гол лише один. Ми також бачили чудові нагоди в команди еф це, аби забити, там, зрівняти або навіть вийти вперед. Але, на жаль, захисники були вправніші в тих епізодах і перехоплювали м'яч одразу у ковельчан. Ось зараз проатакували обидва колективи в другому таймі і одразу отримали як один, так і другий в положення поза грою. От. Чудові підкати, але мені здається, що там було порушення правил, але гру не зупинено. Ай-яй-яй, тут все ж таки, але ні, Ковель виривається. Ах, положення поза грою. Яке файне перехоплення, але положення поза грою. Вже Андрій Лукашук міг би спокійнісінько зрівнювати рахунок. А в нас попередження, так як я казав, там було порушення правил, підкат був не зовсім чистим. Арбітр це все запам'ятав, записав в свій записник і пред'явив картку гравцеві. А щойно Ковель міг зрівнювати, чудова нагода була в ковельчан, але, на жаль, їм цього не вдалося. Знову атака була Респекту. Тут що, немає порушення правил? Ні, захисники показує арбітр, чисто відібрали м'яч. Ай, ні, це не пас, це не пас, це просто віддали супернику м'яч. Вже потрошки намагається Ковель атакувати, але ніяк не може дійти до воріт суперника. Ось, можливо, ні. Знову ні. Дуже щільно захищається команда Респекту. Не дозволяє там взагалі ні клаптику квадратного метра не залишає для команди еф це, аби розбігтися з тим м'ячем. Одразу пресингують, в разі чого е, забирають м'яч, не дають нічого зробити. І забивають другий гол! Респект забиває другий гол. Ну, ми, в принципі, можемо привітати тільки команду Респекта. Дуже щільно вони грають сьогодні з еф це, не дозволяють, як я вже говорив раніше, жодного метра вільного не залишають для того, аби зробити якісь дії для еф це.
Але що ж сказати, ну вже в принципі, напевно, вже все вирішено в цій грі. От, але в захист ковельчан скажу, що ну, вони мали шанс, але сьогодні Респект сильніше. І це однозначно. Ми бачили, як Респект працює в обороні, е, недооцінювати їх не можна. Я не скажу, що ковельчани, можливо, десь недооцінили суперника, але рахунок, як ми бачимо, на користь Респекту. І, а зважаючи ще на статистику, то там взагалі капець, що робиться. Зараз все ж таки Ковель буде намагатися забити гол престижу. І їм це вдається! Забиває дев'ятнадцятий номер, рахунок один два. Е, ну, блін, на жаль, вже цей гол не вирішить нічого у цьому матчі, тому що е, ну, реально оцінювати вже часу взагалі немає, аби зрівняти. Е, дуже гарно поборолися, я так думаю, можливо, вже і респектівці трішки відпустили суперника, дозволили їм е, поатакувати, тому що вони також розуміють, що вже часу дуже мало. І елементарно вони зараз будуть розводити м'яч і, і все. І все. Ми вітаємо команду Респект в півфіналі BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. Прощаємося з ковельчанами, на жаль, але, але одного голу бракнуло їм сьогодні. Ми зараз подивимося яскраві епізоди цього матчу. Далі буде тигр матчу. Спочатку, звичайно, статистика, тигр матчу. І залишайтесь з нами, коментуйте, робіть репости, лайкайте, підписуйтесь. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!
Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.